На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок середи тридцятого січня події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна вітаю вас. Далі коротко про головне. Вкрав парфуми, а за годину вже був у поліції. У музеї історії міста Коломиї охочі могли переглянути фільм про героїв сучасної війни. Погана, хороша мама. Тренінг для матусь відбувся у Коломиї. Про це та інше детальніше у випуску. Вкрав парфуми, а за годину вже був у поліції. Так невдало закінчилася спроба одного коломийського злодія збагатитися на швидкоруч. У магазині його підозрілі дії одразу побачила працівниця, а далі оперативно відреагували правоохоронці. З'ясувалося, що підозрюваний вже кілька разів судимий за крадіжки. Тепер його перевіряють на причетність до аналогічних злочинів. Галина Досин відвідала поліцію магазин та розпитала деталі цієї справи. А ще розкаже про загальну ситуацію з крадіжками у коломийських закладах торгівлі.
Фахівець продажів Марина у цьому магазині працює вже два роки. Каже, не раз доводилося власноруч ловити злодіїв.
А ви так не боїтеся, не переживаєте?
Ні, не боюся. Я вже не раз так бігала у цьому. Я вже в магазині два роки працюю, я вже купа раз цих хлопала.
А ще, каже, є й постійні крадії, яких впізнає. Так було й цього разу.
Він неодноразово заходить у наш магазин і неодноразово бере товар, який стікерований, і виходить, ми за ним вже не раз слідкували.
Злодій підійшов, він підійшов зразу ж ціленаправленно, де в нас стоїть сама найдорожча парфумерія, тобто елітна парфумерія. От, і зразу і здійснив кражу.
Він в кишеню?
В кишеню. Досить чітко видно, він взяв, глянув, він зразу в кишеню. З ним працюють ще, скажімо так, скільки таких напарників. Але е, закупка їх дуже дорога, сімсот, біля вісімсот гривень.
То, то ті духи скільки коштували?
Керівниця магазину пані Наталія скаржиться, що останнім часом крадіжки почастішали. Вважає, основна причина – розташування торговельного закладу.
Я найбільше пов'язую все-таки цим, що ми таки знаходимося в такому регіоні, де от скупчується дуже багато таких безхатчиків і людей, які взагалі останнім часом почастило, яких і наркотики вживають, такі.
А що крадуть, що беруть?
П'яні. Все. Все, кого на що кортить, і від парфумів до декору, тобто наші люди схиляються до всього.
Отримавши повідомлення, працівники групи реагування патрульної поліції Коломийського відділку спрацювали оперативно. Злодія затримали вже за годину після скоєння крадіжки. Це тридцятивосьмирічний коломиянин, уже кілька разів судимий. Тепер його перевіряють на причетність до аналогічних злочинів. Це найбільш поширений випадок крадіжки з торговельних закладів, кажуть у поліції.
Переважно вони беруть товар, який є не чіпований, От, переважно сховають вони за верхній одяг, якщо людина заходить в верхньому одязі, ховають у кишені внутрішні, також запихають собі під одежу, от, чим е, якраз і не можуть пильнувати їх.
За минулий рік у Коломиї сталося сорок дев'ять крадіжок з магазинів, тридцять три розкриті, інформує Остап Білейчук. Переважно крадії працюють у продуктових магазинах та косметичних. Вартість викраденого в середньому – тисяча півтори. В основному зловмисники – це люди, які вже не вперше беруть чуже, але трапляються і початківці. Загалом це категорія осіб, які не хочуть працювати і шукають легкого заробітку.
Крадіжки, які вчиняються під час робочого дня, це також вчиняють і особи ромської національності, які користаються іменно тим, що десь пильність втрачають, втрачають продавці. Це є і особи коло міста Коломиї, Коломийського району, а також інших областей, які приїжджають тут просто в нас поживитися. Є і серед них неповнолітні особи. От, це в нас було і декілька дівчаток неповнолітніх, які е, теж взяли, злакомилися там на духи і викрадали духи. І також е, з них були притягнуті до кримінальної відповідальності ці дівчата.
Доганяти злодія та відбирати вкрадену річ поліцейський не радить ні продавцям, ні очевидцям злочину. Хіба що стовідсотково впевнені у власних силах чи робите це гуртом. Таке затримання злочинця до приїзду поліції законодавство дозволяє.
Це є небезпечно, тому що злочинець може бути озброєний чи холодною зброєю, чи може бути фізично здоровий, чи може бути вогнепальною зброєю, чи пневматичною. Зараз е, однозначно це може статися. І він може оборонятися для того, щоб його не затримали, втекти від відповідальності і е, призводити якісь будь-які дії для того, щоб травмувати переслідуючу особу.
Ще один вид крадіжок у торгівлі – це тяжкі злочини, коли з магазинів забирають все, що можуть винести. Таких злочинів в Коломиї у минулому році було одинадцять, всі вони розкриті.
Це в районі автостанції, в районі Привокзальної та Мазепи. Вони всі розкриті. Це була серія таких крадіжок, значить, взламували десь двері, віджимали вікна і звідти викрадали так само. І продукти харчування, і сигарети, і спиртне. Ну, якщо були грошові кошти, залишалися, то так само їх викрадали.
У поліції радять, аби уникнути таких злочинів, треба технічно укріплювати заклади торгівлі та склади ґратами, сигналізацією, користуватися послугами служби охорони і, звичайно ж, встановлювати камери. Галина Досин, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Позивний «Бандерас». У музеї історії міста Коломиї охочі могли переглянути фільм про героїв сучасної війни. Це проект українського режисера грузинського походження Зази Буадзе. Там йдеться про бойовий шлях досвідченого капітана Нацгвардії Антона Саєнка з позивним «Бандерас». Приємно, що показати фільм приїхала знімальна група та головний герой Олег Шульга. Віктор Агеєв переглянути позивний «Бандерас» прийшов зі своєю сім'єю. Військовий, який не з чуток знає, що таке війна, каже, фільм дуже гарний і правдивий.
Цей фільм мені дуже сподобався. Я дивився його в Попасній безпосередньо. Приїжджали до нас сценаристи, автори книги даної. Фільм є дуже життєвий, дуже Як тут правильно сказати, що він підходить, як мені військовому, я все прекрасно розумію. Крім того, сім'я моя теж дивилася даний фільм. Нам він дуже-дуже сподобався. Що ж хочу побажати всім, хто залучений до даного фільму, щоб були здорові, щасливі, знімали побільше таких фільмів, тому що це є дійсно про життя і дай Бог нам перемоги, ми в це віримо.
Мали нагоду коломияни познайомитися із головним героєм фільму Олегом Шульгою. Талановитий актор одним із перших пішов воювати за Україну, тому роль йому далася легко і переконливо.
Мене запросив режисер Заза Буадзе, бо до того ми з ним працювали разом у фільмі «Червоний». Я там грав одну з ролей. От. І після того, коли Заза взявся за фільм «Позивний Бандерас», то запросив мене на цю роль. Ну, мабуть, щось побачив у мені таке, що йому було потрібно саме для того, щоб втілити цей образ. Це дуже необхідне кіно, як на мій погляд. І е, ці е, образи, мені здається, що їх треба створювати і створювати не один, а цілу галерею, тому що це військові, це герої, про яких ми нічого не знали і не знаємо зараз, на жаль, чи війна триває. І серед нас ходять отак от просто по вулиці люди, які е, варті того, щоб їх підносити і показувати е, всьому загалу. Бо ми звикли, що герої якісь Рембо, Джеймси Бонди там і інші герої – це десь е, не в нас. А серед нас багато таких героїв, гідних пошани. Найважливіше – відповідальність е, щодо того, щоб втілити образ, ну, гідно втілити образ, бо е, бо, ну, вже сотні тисяч чоловіків і жінок пройшли через війну, і це досі відбувається. І якщо десь збрехати, десь щось, фальшиву ноту якусь дати, то це одразу буде відчутно, і глядач не сприйме історію.
Ідею написати сценарій фільму про війну Росії з Україною виникла ще на початку агресії ворога, розповідають автори Артемій Кірсанов та Сергій Дзюба. Спільною працею з режисером Зазою Буадзе вдалося створити військовий бойовик з елементами детективу. До речі, це перший український фільм у такому жанрі, а консультували знімальну групу учасники АТО.
Для українців ця тема актуальна і важлива, і ми почали думати над цим сценарієм, замислюватись над тим, щоб написати такий сценарій саме тоді, коли у нас почалась війна, військова агресія з боку Російської Федерації у Криму, а потім на Донбасі, у Луганській області. І ми тоді з Сергієм, співавтором, з яким ми написали книгу і фільм, Вирішили, що ми не можемо працювати на телеканалі, писати якісь телепрограми в той час, коли у нас в країні відбуваються такі події, і ми мусимо писати саме про ці події, як творці, які бачать, які мають відтворювати сьогодення. Ми вирішили, що треба писати такий сценарій.
Найбільш складно було відтворити події чотирнадцятого року в АТО, тому що ми розуміли, що хлопці будуть дуже прискіпливо дивитися саме на це, саме на достовірність подій. У нас фільм художній, але все ж таки в художньому фільмі повинна бути максимальна достовірність того, як виглядають хлопці, як вони себе поводять, що відбувається. І це було найскладніше. Але нам пощастило, тому що режисер фільму Заза Буладзе, він сам воював, він пройшов через абхазький конфлікт з тим же ворогом, що і ми, з Росією, тільки у Грузії. І він мріяв зняти фільм про війну. І якраз ми коли запропонували зняти фільм про війну в Україні, він вирішив, що це доля. І от він е, вирішив зробити такий, е, взяти такий спосіб, щоб е, залучити до зйомок якомога більше воїнів АТО. Він провів спеціальний кастинг, і е, багато воїнів АТО, і просто військових, е, діючих військових, а також курсантів е, з Одеської академії. Вони прийняли участь в фільмі, і кожен з них мав змогу відре-, відреагувати ті події, які йому здавалися сумнівними. І ми дуже багато працювали над цим. І це було дуже складно, але цікаво. І завдяки цьому фільм вийшов таким, що дехто каже, що там дев'яносто відсотків правди.
Знімальна група фільму «Позивний Бандерас» приїхала в Коломию завдяки Віталіні Масловій, голові правління благодійної організації «Творча Криївка». Її учасники займаються реабілітацією військових, працюють з родинами бійців, організовують соціальні проекти. А зараз вирішили здійснити міні-тур з фільмом «Позивний Бандерас», щоб якомога більше людей побачили його.
Ми робили в Косові, в Верховині була така ідея показати цей фільм там, де нема кінотеатрів. І от по запрошенню коломиян, теж от по дорозі вже додому, знімальна група заїхала до Коломиї. І справа в тому, що ми зараз робимо, у нас якось пішов такий кінорух, ми робимо фестиваль «Сад пам'яті» документального кіно про війну. І нас з цим фестивалем запросили навіть зараз в Латвію. От, і е, ми робимо мистецькі резиденції, от, зокрема, буде зараз почнеться театральна резиденція навесні, продовжується запис на кастинг для бійців, які хочуть свої сили попробувати як актори в документальному театрі.
Буде літературна резиденція, буде резиденція для бажаючих спробувати себе у ролі кіносценаристів, для учасників АТО. Я хочу запросити, користуючись нагодою, жителів Коломиї, які воювали, до нас приєднуватись. Вся інформація є на сторінці у Фейсбуці Творчої Криївки.
Така зустріч та показ кіно у Коломиї відбулася з ініціативи наших краян, які воювали на Сході, та Центру допомоги учасникам АТО. Саме вони й запросили до нас представників знімальної групи фільму.
Ми організували цей перегляд з творчою групою, щоб показати нашим коломиянам. Фільм дійсно, я його переглядав, була презентація у нас в Коломиї, дійсно бере за серце, і щоб людям донести, що дійсно у нас в державі йде війна, що наші хлопці гинуть, за що вони гинуть.
На цей захід ми запросили всіх учасників бойових дій з міста, району, жителів міста. Також є мої вихованці школи «Патріот майбутнє України», строковиків з десятої гірсько-штурмової бригади. Тобто ми хотіли, щоб всі подивилися, тому що фільм вартий того, хто ще не розуміє, що у нас ще далі триває війна і що відбувається там, наскільки хлопцям там важко. Ми хотіли, щоб вони це бачили і щоб вони розуміли, що є і що зараз на даний момент, наскільки це все ще дуже плачевна ситуація з цим всім.
Погана, хороша мама. Тренінг для матусь відбувся у Коломиї. Організували захід працівники благодійного фонду «Карітас» у рамках щотижневих зустрічей матусь. Це один із проєктів Центру підтримки сім'ї, який діє за підтримки «Карітас Польща» та Міністерства закордонних справ Республіки Польща.
Уляна Семенюк – психолог-арт-терапевт Центру підтримки сім'ї благодійного фонду «Карітас». Тема материнства і сім'ї їй близька, її донечці скоро виповниться шість. Нещодавно психолог сама побувала на схожому тренінгу, де обговорювали материнство та вчили бути хорошими матусями для своїх дітей. Тепер вирішила організувати тренінг «Погана, хороша мама» для коломийських матусь.
Досить часто, допустимо, рідні або сусіди, або друзі нав'язують от якусь таку думку, що ти щось робиш, допустимо, не те. І тоді мами починають замислюватися, можливо, я погано, можливо, справді в мене немає певних тих знань. І тому саме такі от заходи необхідні для того, щоб зрозуміти мамам, чи дійсно вони роблять щось не так, чи це просто от нав'язування чужої думки.
«Погана, хороша мама» – це лише одна із тем, які обговорюватимуть під час зустрічей матусь, продовжує Уляна Семенюк. Надалі порушуватимуть актуальні питання для кожної мами.
Ми будемо вибирати різну тематику. Це мистецтво виховання дітей, це Відштовхуючись від того, з якими проблемами найбільше зустрічаються мами. Теорії в наш час дуже багато є, де можна вичитати інформацію, але як її застосовувати в житті, на жаль, не кожен вміє. Задоволена мама, щаслива сім'я – <laughs> саме для того ми тут.
А ще такі зустрічі насамперед обмін досвідом щодо виховання малечі та чудова нагода для жінок в декреті розвіятись, каже пані Наталія. Вона мама трьох дітей, старшим хлопцям дев'ять і сім років, наймолодшій донечці виповнилось майже два. І таке спілкування з іншими мамами допомагає їй виховати своїх чад, переконує жінка.
Ми говоримо на ті теми, які для нас є важливі саме зараз, і шукаємо також якихось вирішень проблем своїх. Передусім вони об'єднують, вони дають однодумців. Також це є такий свого роду, ну, така підтримка. І десь для когось це є розвіяння, вихід у люди.
До слова, такі зустрічі відбуваються щосереди. Кожного разу обговорюють різні теми, які цікаві мамам. На зустрічі можна приходити із дітками. Для них у Карітасі є облаштована ігрова зона. Аби взяти участь у зустрічах клубу «Матусь», попередньо потрібно зареєструватись. Усі деталі ви можете дізнатись на сайті Карітасу та в соцмережах. До слова, у Карітасі психолог Уляна Семенюк проводить і безкоштовні консультації для сімей. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, Події ен те ка.
Фінансової підтримки потребує коломиянка Оксана Романиця. Після Д Т П жінці необхідні дороговартісні операції та реабілітації. Зараз коломиянка знаходиться у білоруській лікарні. Номер картки Приватбанку Оксани Романиці упродовж сюжету бачитимете на екрані. Реквізити також зможете знайти на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а.
У червні дві тисячі вісімнадцятого коломиянка Оксана Романиця розповідала нам про успіхи свого сина Артема. Тоді юному баскетболісту вдалося реалізувати у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі шість триочкових за один період. А це неабияке досягнення, бо у одинадцятирічному віці такими снайперськими якостями володіють далеко не усі. І хлопчик, і мама тоді розповідали, що у цьому велика заслуга тренерів та, перш за все, тата Артема, баскетболіста Андрія Романиці. Ось цей запис.
Дуже молодець, наша гордість. Тато в роддом нам приніс м'ячик, в колисочку поклав.
Я хочу бути таким, як тато, і перевершити його всі досягнення.
дванадцятого січня цього року тата Артема не стало. Андрій Романиця загинув у дорожньо-транспортній пригоді на автодорозі Луцьк-Ковель. Разом із ним у автомобілі була й дружина Оксана. Її у важкому стані госпіталізували. Коломиянку прооперували, а згодом транспортували до Білорусі. Оксані Романиці необхідне тривале та дороговартісне лікування. Номер картки Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят три п'ятдесят один сорок сім сімдесят два вісімдесят вісім. Телефон сестри Оксани Романиці Ірини нуль дев'яносто сім сто двадцять п'ять сорок вісім шістдесят чотири.
І сніг не завада. В Коломиї на стадіоні «Юність» відбувся турнір із міні-футболу. В ньому взяли участь чотири команди, грали спортсмени віком тридцять п'ять плюс. Хто переміг, дивіться далі.
Турнір з міні-футболу провели в Коломиї на стадіоні «Юність». У ньому взяли участь спортсмени категорії «Ветерани тридцять п'ять плюс». Два дні прихильники футболу могли споглядати за грою улюблених команд.
Приїхало три команди, зокрема наша четверта була. Це Білгород-Дністровська команда, команда з Тирасполя і команда Хотина. Впродовж цих днів розігрувалися місця, баталії спортивні. Приємно те, що поважні середнього віку та старшого віку люди знайшли час завітати до нас в Коломию. До прикладу, самий молодший гравець цього турніру був тридцять п'ять років, який мав, а самий старший – це представник міста Коломиї Сергій Камаєв, який мав шістдесят чотири роки і у кожному матчі відігравав свою долю гри. Переможцем став, стала команда Білгород-Дністровська, місто Коломия посіло друге місце. Звичайно, хотілося виразити подяку ветеранському клубу «Коломия Сільмаш», представникам, які зробили велику підтримку і допомогу Коломийській міській раді в проведенні цього турніру з залученням цих гравців з інших команд. В цілому вдалося, і не дивлячись на погодні умови, представники цих команд побажали грати на вулиці. Були такі погодні умови не дуже сприятливі, але витримали, турнір обійшовся без травм і приємно.
Тепер на черзі наступний турнір уже з хокею. Володимир Колесник запрошує вболівальників підтримати спортсменів.
Ми хотіли запросити на хокейний турнір мешканців міста Коломиї, який буде проходити в суботу та неділю цього тижня. Відбіркові матчі будуть проходити, правда, пізно, це двадцять один нуль нуль і ще пізніше. А фінальні ігри будуть проходити в неділю з дев'ятої до дванадцятої години.
Коломийські поліцейські здобули перемогу в рукопашному бою серед правоохоронців Прикарпаття. У ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів кращим став Назар Мельничук, а до вісімдесяти п'яти – Назар Ербенчук. Долинське відділення здобуло другу сходинку п'єдесталу, а третьою стала команда Городенківського відділу поліції. Серед спеціальних підрозділів третє місце посіла команда ТОРу патрульної поліції, друге місце – поліцейські роти поліції особливого призначення, а перше місце виборола команда УКОРТ. Також визначили переможців в особистому заліку.
У Франківську відбувся чемпіонат серед поліцейських з рукопашного бою. На базі тренінгового центру Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області відбулися змагання з рукопашного бою серед особового складу Прикарпатської поліції. За перемогу змагалися правоохоронці територіальних відділів та відділень поліції, працівники роти поліції особливого призначення, управління корпусу оперативно-раптової дії УКОРД ГУНП та роти тактико-оперативного реагування управління патрульної поліції Івано-Франківської області ТОР.
Розпочали спартакіаду Головного управління Національної поліції.
з прикладного виду спорту рукопашний бій. Працівники спецпідрозділів і райвідділів на даний час ну, більш практично готові. Зараз буде проведений відбір з працівників, які вийшли в фінал для підготовки в збірну команду області на чемпіонат України серед національної поліції.
Цього дня на татамі вирували спортивні пристрасті та азарт. Усі учасники продемонстрували добру фізичну підготовку та волю до перемоги.
Виступаю на даних змаганнях вже вдруге. Перший рік вийшло взяти друге місце, ну а сьогодні перше місце.
Я виступав у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів. Не перший раз участвую в цих обласних змаганнях, вже буквально з дві тисячі дев'ятого року я постійно займаю перші місця на обласних змаганнях. Мій любимий вид спорту – це бойове самбо. Чемпіон України у дві тисячі тринадцятому році.
Після змагань переможців та призерів нагородили кубками, медалями та дипломами.
Цього четверга у прямому ефірі телеканалу ен те ка о двадцятій годині коломийські медики, завідувач поліклініки Андрій Кошкін, головний лікар це ер ел Петро Лесів та його заступник Віктор Бойко говоритимуть про діяльність медичних установ міста, зокрема, які діагностичні обстеження можуть пройти коломияни. Телефон прямого ефіру тридцять вісім три нуль. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.